Вітаю вас всіх, мої любі брати і сестри. Ви на каналі Eternal Play UA, з вами, як завжди, Дмитро. Сьогодні у нас відео з вже традиційної рубрики 9 хвилин після старту. Тестувати і оглядати будемо науково-фантастичний шутер Metroidvania від першої особи High on Life, творцем якої став американський актор і аніматор Джастін Ройланд, створивши комедійний серіал "Rick and Morty".
Гарно так рашисти літають.
Я просто на учениях.
Пиздиш, це тобі за Маріуполь.
А безпосередньо розробкою та виданням займалася студія Squanch Games. Гра зовсім свіжа, вона вийшла 13 грудня 2022 року. В ній ми повинні винищувати різноманітних інопланетних прибульців за допомогою зброї, яка з нами розмовляє.
You serious?
От ми сьогодні подивимось, куди нам вдасться просунутись по сюжету за 9 хвилин і чи вдасться взагалі. Відзначимо, скільки часу нам вдасться покерувати ігровим процесом, а скільки прийдеться дивитись різноманітне рекламне лайно, катсцени і завантаження.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Традиційно перший таймер рахує вперед загальну кількість витраченого часу, а 9 хвилин починає відраховувати наступний таймер одразу після початку нової гри в головному меню. Також важлива інформація. З цього відоса експериментально почну запускати ігри в сервісах boosteroid чи Nvidia GeForce Now, або на обох, якщо вони, звичайно, підтримуються цими сервісами. І ми будемо дивитись, як граються в протестовані мною ігри на ПК та на мобільних пристроях. Таким чином, мій 9-хвилинний тест стає менш безглуздим, бо ви тепер будете знати, купувати вам ту чи іншу гру, як в неї буде гратися в хмарі, а також розуміти, скільки часу і трафіку ви витрачаєте на перегляд різноманітного нікому не потрібного трешака, про який я зараз казав.
Що ти верзеш?
Це в першу чергу стосується сервіса від зелених, бо в них обмежений ігровий сеанс. А наприкінці підбиваємо деякі підсумки за результатами тестування. А перед тим як почати, як завжди нагадую, аби ви не забули поставити вподобаєчку цьому відосу, підписатися на канал та увімкнути дзвіночок, аби не пропустити наступні цікаві відео. Пишіть обов'язково коментарі під відео, аби я міг мати з вами діалог. І всі ці нескладні дії дуже допомагають просуватися каналу, а ви приймаєте безпосередню участь в розвитку україномовного Ютуба.
Надо помогать Украине, вы только пиздите,
Sorry, sorry.
Також заглядайте на вкладку "Спільнота" на головній сторінці каналу. Там я викладаю анонси майбутніх відео, якщо не забуваю, звичайно, а також проводжу опитування з різноманітних ігрових питань на каналі. Приймайте участь у дискусіях, буде дуже цікава ваша думка. Заздалегідь всім дякую. Поїхали. Натискаємо пімпочку "Грати в Steam", і майже одразу починається демонстрація логотипу розробника і видавця в одній особі та ліцензійна заставка з захистом авторських прав. На 15 секунді починається класно стилізована під ігри з 8-бітних консолей типу NES вступна заставка. Минає 48 секунд, і ми потрапляємо до головного меню, яке вводить одразу гравця в оману, бо назва гри, в яку ми збираємось грати, не співпадає з купленою в Стімі.
What the fuck is this?
І стилізація, як в іграх 90-х років, нікуди не зникла. Все одно натискаємо "Нова гра", обираємо складність і одразу майже без завантаження потрапляємо в гру, яка дуже нагадує стародавній Doom чи Duke Nukem 3D. В цій грі нам розповідають тонкощі керування нашим персонажем, тобто по факту на першій хвилині і п'ятій секунді ми вже керуємо своїм персонажем, хоча і не в тій грі, в якій треба. Керує всім цим процесом якийсь матюкливий мужик, який, здається, сам не знає, як керувати нашим героєм. Це страшенно забавно.
Beautiful.
Все це безглуздя відбувається на протязі 2 хвилин і 50 секунд, після чого ми бачимо, що граємо на ПК, а нас окликає наша сестра-наркоманка, яка нам пропонує вдихнути веселого порошочку. На її дзеркальці ми обираємо собі обличчя нашого героя. Далі, спустившись на перший поверх будинка, читаємо записку, яку залишила мама, і ведемо діалог з нашою сестрою. Після чого виходимо на вулицю, і починається нова катсцена. Тобто безглузде швендяння по будинку, розмова з сестрою, вихід на вулицю зайняли у нас іще 2 хвилини і 10 секунд. 1 хвилину і 15 секунд ми дивимось, сховавшись за припаркованою на подвір'ї машиною, як інопланетні прибульці в стилі Термінатора 2 прибувають на своєму кораблі, скурюють старого діда на інвалідному візку, вбивають свого побратима і зникають.
Психічно нездорова маячня.
По закінченню ми знову беремо керування на себе. Забираємо свою першу розмовляючу пушку, вириваємо йому з дупу якусь штуку і знову цілу хвилину і 15 секунд витрачаємо на діалоги з пістолетом і сестрою. Тільки після цього нам вдається пограти в гру, яку ми купили. А пограти нам залишається лише 1 хвилину і 35 секунд.
За цей час ми встигаємо вбити приблизно десяток прибульців, заскочити до них на корабель та вкрасти якусь штуку, яка керує космічними подорожами. Після чого встигаємо зав'язнути у вуличному бою по дорозі до будинку, де сховалась наша сестра. На цьому наш час вичерпано. Далі, як я й обіцяв, продовжуємо грати в хмарному сервісі.
Заткнись і візьми гроші.
Пограти нам вдається лише в україно-румунському boosteroid. На платформі Хуанга цієї шпільки, на жаль, не завезли. В роздільній здатності 1080p налаштування графіки середніх грається з невеликим input лагом. І особливо відчутним він стає, коли вам потрібно максимально точно прицілитися, і ви ведете мишку по килимку максимально повільно. Тоді складається враження, що гра зовсім не реагує на ваші дії. Знижуємо роздільну здатність до 720p, а налаштування графіки залишаємо на попередньому рівні. Грати стає набагато приємніше, не дивлячись на те, що кров тече з очей від такої краси.
Бляха, ну ти бачив це?
Затримка вводу настільки мінімальна, що практично не відчувається. Грати можна і навіть потрібно, але треба, щоб був в наявності старенький 720p моніторчик, аби не вмерти від втрати зору. Далі вертаємо роздільну здатність на Full HD, але виставляємо якість картинки на мінімальну. Ось нарешті те, чого ми бажали.
Муа.
Мінімальний час отклику і картинка більш-менш приємна оку. Ось так можна повністю, здається, пройти гру. При прицілюванні не виникає проблем, при пересуванні також. Все добре, майже як на стаціонарному ПК. Правда, треба ненадовго забути, як насправді грається на стаціонарному ПК. Але то таке.
Тут уже нічого не поробиш, така реальність.
Далі хватаю свій планшет, підключаю до нього геймпад від Xbox і запускаю гру на ньому. Грати неможливо взагалі. Тригери як не працювали, так і не працюють. Тобто вести вогонь неможливо. Але все це не закінчується. Затримка настільки велика, що взагалі керувати персонажем немає можливості, навіть якщо обійнятися з роутером, на якому виставлена 5G мережа.
Це взагалі така крінжуха. Оце те, що я побачив.
Відкладаю планшет, запускаю гру на мобільному телефоні. Ситуація приблизно така сама. Після чого виставляю налаштування графіки на мінімальну, роздільну здатність на 720p. Нижче вже нема куди. Керувати вдається, але input lag просто колосально великий. Ніяких боїв вести не вдається. А тригери на геймпаді відмовляються працювати так само, як і на попередньому пристрої.
Сука, блядь, йобаний цей во.
Ну що, робимо висновки і підбиваємо деякі підсумки сьогоднішнього тестування. На катсцени, завантаження, різноманітні безглузді банери і ліцензійні документи витрачаємо загалом 5 хвилин 42 секунди від зазначених нами 9 хвилин. Це дорівнює 342 секундам або 63,3% від встановленого часу.
2-3 тижні.
Керувати персонажем, хоч і в двох різних етапах, дозволяється лише 3 хвилини 18 секунд загалом, а це 198 секунд або 36,7% від зазначеного часу.
Kurwa!
Графіка в грі більш-менш приємна оку, хоча зірок з неба не дістає. Середній такий графончик 5-6-річної давнини. Зараз навіть не дуже відомі інді-студії роблять гарнішу картинку. Просто незвичайна стилізація рятує гру від діжки лайна, яку на неї могли вилити геймери за опосередкований графон. Хочу відзначити, що анімовано розмовляюча зброя виглядає чудово. Оптимізація більш-менш на пристойному рівні. Дропів кадрів чи фрізів не помічено під час тестування. Ігровий процес дуже веселий і забавний. Навколишній світ також дуже класний і приємний. Ігровий процес супроводжується постійними жартами та приколами у виконанні майже всіх ігрових NPC. Фантазія розробників при створенні інопланетних прибульців взагалі вражає, бо таких виродків треба було ще в своїй голові спочатку намалювати перед тим, як перенести на папір чи в реальний редактор персонажів. Знімаю капелюха перед розробниками. В сервісі від Nvidia пограти в цей проєкт нам не вдалося, бо він там просто відсутній. В boosteroid є можливість ознайомитися з грою і навіть є можливість її повністю пройти, але на вкрай низьких налаштуваннях графіки в роздільній здатності 1080p або на середніх 720p. Input lag доволі прийнятний і грати майже не заважає. Все це на ПК, а от на мобільних пристроях взагалі пограти не вдається, бо затримка супервеличезна навіть на низьких налаштуваннях графіки і на найнижчій роздільній здатності зі всіх можливих. Тригери на геймпаді відмовляються працювати, що робить гру абсолютно неможливою. А запропонований розробниками екранний геймпад взагалі не повинен існувати на цій планеті, з ним грати взагалі не можна. Якщо вам сподобався такий формат відео з додаванням хмарних сервісів, обов'язково пишіть в коментарях свій відгук. Також підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, аби не пропустити наступні цікаві відоси на каналі. Звичайно, ставте вподобайку цьому відосу, це буде дуже допомагати просувати канал алгоритмами Ютуба. А ви, в свою чергу, зробите внесок в розвиток україномовного контенту на платформі. Дякую всім за перегляд, продовжуйте підтримувати українське військо. Це їм зараз вкрай необхідно. Слава Україні! Світла вам! До зустрічі в наступному відео.
Тікайте швиденько, поки не пізно. Кш.